Вітаю, друзі! Всім бажаю гарного дня і хорошого настрою. Як ви вже зрозуміли, сьогодні буде відео на тему в'язання. Хочу представити вашій увазі кофтинку, зв'язану спицями. Розмір оверсайз. Вона дуже легка, дуже проста у виконанні. Справиться навіть початківець. Я її буду носити вдома, буду носити з задоволенням. Вона наскільки м'якенька, вона наскільки ніжна. Ну і як всі речі ручної роботи, вона наділена особливою енергетикою. Отже, розповім, як я її в'язала, такий експрес-майстер-клас. Отже, в'язання відбувалося подетально. В'язала знизу, петлі набирала класичним способом в дві ниточки. А саме полотно я в'язала в одну нитку. Це для того робилося, що узорчик об'ємний, і аби низ не був стягнутим, я зробила саме так. В дві нитки зробила набор і в одну нитку вже в'язала саме полотно. Коли деталі мої були готові, я їх з'єднала гачком. Ось такий шовчик. З окату я набирала петлі і в'язала імітацію вшивного рукава. Тобто по всій окружності я набирала петлі і далі вив'язувала зверху поворотними рядочками. В'язала без убавок, без прибавок, просто рівненько на потрібну мені довжину. І коли вже все було готово, я просто вдвічі зменшила кількість петель. Ось видно, як я з двох петельок вив'язувала одну петельку. І потім закрила айкордовим шнуром. Завершила своє в'язання. Те саме було з іншим рукавом. Так, прийшла пора мені вив'язувати горловинку. І а, коли я приміряла, виявилося, що горловина занадто широка. Тобто мені треба було щось зробити, аби зменшити її. Перев'язувати мені аж ніяк не хотілося, тому що перев'язувати я вкрай не люблю. Що я вирішила? Дивіться, знову ж таки, петлі я набирала вже з оцієї, як сказати правильно, з горловини самої, так? А ось тут, де у мене е, шов, де я з'єднувала полочку із спинкою, в цьому місці я вив'язувала по три петлі разом.
Бачите, яке воно тут. Наче такий шовчик ледь-ледь помітненький з однієї і з другої сторони. Можливо, можна було вирішити цю проблемку якимсь іншим чином, але мені в голову прийшло саме це. Я люблю, аби коли холодно було тут все закрите під шию, тому для мене великий виріз він абсолютно не потрібний. Так, кофточка на кнопочках, гудзики не функціональні, вони просто виконують, так скажем, декоративні вони, декоративний елемент. І кофтина, до речі, в'язалася швидше, ніж ми змогли знайти підходящі гудзики. Просто носила виріб в магазин. У нас є магазин фурнітури. І там просто притуляючи ми вибирали. Через те, що ну що не прикладеш, воно все якесь не те, все не так, воно не підкреслює, кофтина сама по собі, гудзик той сам по собі, або навпаки він псує вигляд зовнішній. А оці гудзички вони якраз освіжають. Коли прикладаєш, наче і нічого, але я оці гудзики, я їх пришивала, то вони взагалі, ну, не підходять ніяк абсолютно. В'язала спицями номер чотири з пряжі Вівчарі Демілюкс. Вовна двадцять п'ять відсотків, бавовна тридцять п'ять відсотків, акрил сорок відсотків. В сто грамах чотириста метрів. Рекомендовані спиці два з половиною — три, але, як я вже сказала, я в'язала на спицях номер чотири. І про горловинку іще одне, так само, як і на рукавчиках, тут я закривала петлі айкордовим шнуром в три петлі. І ось так вийшло. Стосовно самого узору, я не знаю, як він називається, але він вив'язується наскільки легко. Таким узором я вже в'язала собі кардиган минулого року і вирішила повторити.